Чи грали ви в Майнкрафт з модами? І я, звісно, не буду вангою, але здогадаюся, що так, хоча б раз ви завантажили якийсь мод, наприклад, на меблі, зброю чи лакі-блоки. Ех, дитинство. А зараз взагалі цілий тренд серед модів на всяких страшних собак. Але один юзер Ютубу виділився своєю цікавою розробкою – машина часу, за допомогою якого можна повертатися в минуле. Припустимо, кріпер вам підірвав будинок? Не проблема. Просто напишіть час, коли будинок був в порядку, і все. Можна сказати, що це заміна бекапу, але прямо всередині самої гри. Але чи замислились ви, що буде, якщо, так скажімо, трохи помилитися і потрапити в майбутнє вашого світу? І відразу скажу, нічого хорошого не буде. Сьогодні я розберу загадковий ролик, у якому гравець завантажив мод на машину часу і відкрив для себе темне майбутнє. Спочатку нас зустрічає автор під заголовком «Огляд подорожей у часі». У цьому ролику автор під ніком JackPro п'ятнадцять буде оглядати створений ним мод і показувати, на що він здатний. Насамперед він виходить з дому і каже, що в цьому моді можна переміщатися в часі. Відкривши прилад, текстура якого була скопійована зі звичайного годинника з Майнкрафта, він пояснює, що для переміщення в часі потрібно відкрити меню, ввести дату і натиснути «Підтвердити». На момент ролика час позначався як одинадцять годин сорок сім хвилин. Цю цифру автор змінює на один з годинників, саме на той момент, коли будинок ще не був побудований. Гравець, дивлячись на порожню ділянку, де раніше стояв будинок, додає, що даний мод зберігає кожну секунду, проведену в цьому світі. А стопе, в мене є одне таке маленьке питання. А на чому взагалі автор відео грає? На суперкомп'ютері НАСА? Бо якщо він зазначив, що мод створює щосекундні копії світу, то представте, наскільки це велике навантаження на сам П К. Але це вам дає повний контроль над прогресом всього світу. Потім через склейку автор будує ще одну структуру і як приклад ставить динаміт в центрі споруди, пояснюючи ситуацію. Якщо якийсь гравець спробує зруйнувати вашу будівлю на сервері, з цим модом ви можете з легкістю повернути її. Для демонстрації він ставить дванадцять годин дев'ять хвилин і повертається в той самий момент, коли структура ще була ціла. Після цього автор наводить ще одну ситуацію, де він впав у яму. Спочатку він збирається показати черговий приклад, але цього разу пояснює глядачам, що під час повернення в часі інвентар так само, як і сам гравець, відкочується у вхідне положення. Однак під час демонстрації моду відбувається дуже дивна ситуація.
При написанні дати автор випадково вписує неправильний час і переміщається в майбутнє, не розуміючи, що взагалі сталося. Він здивовано задається питанням, чому гра ще не крашнулась. Так чи інакше, вибравшись з ями, він іде збирати свої речі. Але тут же стискається з тим, чого раніше ніколи не бачив. На місці, де раніше було порожнє поле, він виявив чийсь будинок, а поруч з ним табличку з надписом «Мій перший алмазний блок». Ходивши трохи біля будинку і зустрівши на своєму шляху рейки Редстоун, він раптово обриває запис. Напевно, ви помітили, що автор, побачивши рейки Redstone, різко перервав запис. Справа в тому, що в альфа-версії Minecraft Redstone ще не використовувався повноцінно. Тобто, іншими словами, люди в альфа-версії ще не вміли користуватися редстоунами. Повне осмислення і розуміння механіки прийшло на бета-версіях, де люди почали будувати нові механізми на основі червоного пилу. Окей. Друге відео показує нам попередні записи гравця. Спочатку все, що ми бачили раніше, а потім робочий стіл, де автор цього моду видаляє саму модифікацію. У якийсь момент невідомий користувач заходить на форум з цим модом і посиланням на завантаження. Як ми бачимо, автор публікував тему на форумі п'ятого листопада дві тисячі десятого року. Через довгий час людина, яка завантажила цей мод, знаходить його у себе на комп'ютері і вирішує запустити. Спочатку він створює світ в Майнкрафті на альфа-версії один крапка два крапка один. Заспавнившись насамперед, він мочить чотирьох свиней, а потім починає добувати дуб. Зламавши дерево, він створює верстак і відкриває машину часу. Коментар автора повідомляє нам, що коли гравець повернув час назад на п'ять хвилин, сталося щось дивне, але в світі, де він перебував, зникли всі свині, викликавши ефект зловісної долини. Потім гравець знову переміщається в часі, але вже в майбутнє. Все, що відбувається далі, він описує як дуже дивне явище. Ми бачимо стартовий час одинадцять двадцять п'ять, але потім в поле вписується нове значення двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин. Підтвердивши цю цифру, гравець таємничим чином опиняється зовсім в іншому місці. Там, де раніше було звичайне поле, тепер височіється оглядова вежа, а поруч з нею чийсь будинок. Крім цього, також піксель-арт, що точно копіює Маріо. З цікавістю гравець бродить біля будинку невідомого гравця. Трохи походивши, він заходить всередину, де ми бачимо простий інтер'єр у вигляді скринь, печі та двох ліжок. Насправді, споруда, яку ми спостерігаємо, є творінням того самого гравця, але вже з майбутнього. Гравець описує це відчуття як вкрай дивне і дуже дискомфортне. Він відчув, що не повинен перебувати в цьому місці, однак в якості експерименту він вирішує відкрити локальний сервер і протестувати мод. І в цей момент...
Як ми бачили, гравець, написавши нескінченне число, потрапив у невідомий для нього світ. Там, де він з'явився, всюди височилися високі стовпи з дивними текстурами і чорними дверима. Швидше за все, спочатку у цих стовпів були свої текстури, але оскільки гравець прийшов з минулого, для нього вони ще не існували. Тому, немов у Гарріс Моді, ці текстури просто були відсутні у файлах гри. Крім дивних стовпів, у гравця з'явилася шкала голоду. Це означало його переміщення між версіями Майнкрафта. Судячи з розбору самого гравця, він припустив, що стовпи з дверима насправді є чимось будинками, а текстури, що світяться на землі, це аналог редстоуну в майбутньому Майнкрафті. Проте невідомо, у що перетворився світ гравця. Але можна побудувати безліч припущень, ґрунтуючись на тому, що ми побачили. Тож якщо ви хочете висунути свою теорію, напишіть про це в коментарях. Ну а я переходжу до останнього третього відео. Третє відео називається «Ефект метелика». Спочатку ми бачимо село жителів, які обертаються під рухами камери. Потім екран темніє і нам показує момент, як гравець з першої серії опинився в майбутньому, але в той же час нам демонструють невідомого гравця, який грає вже у сучасній версії Майнкрафта. Екран перемикається між ними, і ми починаємо спостерігати за тим, що відбувається від імені нинішнього гравця. До того, як сталася аномалія, зв'язується розмова між гравцями під ніком PixelNova дев'ятнадцять і EchoBlade. Вони обговорюють можливість додати більше гравців на сервер. На питання, скільки гравців ти хотів би на сервер, EchoBlade відповідає приблизно від десяти до п'ятнадцяти. Потім мова заходить про вбивство дракона, після чого EchoBlade виходить з сервера. В той же час в чаті локального світу, поки нинішній гравець перебуває в ФК, раптово з'являється Джек Про п'ятнадцять. Не розуміючи, що потрапив в майбутнє, він починає писати ті самі повідомлення, що ми бачили раніше. Після цього запису ми бачимо, як він намагається звернутися до якогось гравця, але не отримавши відповіді, починає дивуватися. І раптом Піксель Нова вступає в розмову і запитує, з ким він спілкується. Коли вони починають з'ясовувати, хто ж вони такі, Піксель Нова задає ключове питання: як він потрапив на його локальний сервер? У цей момент Джек Про п'ятнадцять починає розуміти всю серйозність ситуації і запитує, який зараз рік. Піксель Нова відповідає йому, що на дворі дві тисячі двадцять третій рік. Але на ці слова Джек Про п'ятнадцять заявляє, що для нього зараз дві тисячі десятий рік. Залишившись у збентеженні, він нарешті усвідомлює, що йому дійсно вдалося створити справжню машину часу, який і змусив зіткнутися невідомим гравцем з майбутнього. Піксель Нова дев'ятнадцять намагається засипати його питаннями, але Джек Про п'ятнадцять різко перебиває. Він попереджає, що сам мод смертельно небезпечний. Будь-яке необережне втручання здатне викликати тимчасовий парадокс, наслідки якого ніхто не зможе передбачити. Зробивши висновок, автор моду обіцяє видалити всі пов'язані з ним посилання, а потім сказавши, що ніхто не повинен про це дізнатися, та виходить з гри.
І що ж, на цьому наша історія закінчується. Пишіть у коментарях свої розмисли щодо цієї Санта-Барбари. Ну і, звісно, там же ж підпишіться на мій крутезний канал, і там що ще можете поставити, типу там лайки, написати коментарі, ну і так далі і тому подібне. Ну і що там ще кажуть, вроді, пока чи як його там.